А як щодо абортів, евтаназії, самогубства, зловживання алкоголем? Чи заповідь «не вбий» безумовна, чи усе ж таки умовна? Вітаю, друзі! Що, на вашу думку, означає заповідь «не вбий»? Чи можна вбивати тварин? Чи можна вбивати людей? Як щодо самозахисту? Сьогодні ми з вами і спробуємо відповісти на ці питання. 20 розділ книги «Вихід», 13 вірш. Не вбий. Усе зрозуміло. Люди розуміють, що вбивати не можна. Вбивати людину – це жахливо, це огидно навіть, хоча ми можемо побачити зараз, часи війни, що, на жаль, ми вбиваємо наших ворогів, а наші вороги вбивають нас. І от нам потрібно буде саме в такому контексті більш детально розглянути цю заповідь. Чи вона безумовна, чи вона усе ж таки умовна? Почнемо, наприклад, з наступного запитання. Чи можна нам вбивати тварин? Потрібно, звичайно, подивитися в контексті, так, що означає ця заповідь. І ми сьогодні побачимо, що неможливо просто взяти так ось цю заповідь, вирвати її з контекста і обґрунтовувати нею свою якусь думку, так, ігноруючи усе інше, що є в Біблії. Тому що, коли є в Біблії заповідь «не вбий», в Біблії також є пояснення цієї заповіді, застосування цієї заповіді, що ми з вами побачимо. Для того, щоб відповісти на запитання, чи можемо ми усе ж таки вбивати тварин і їсти їх, нам потрібно звернутися до якої книги? Правильно, до книги «Буття», а саме до історії там, де Бог укладає завіт з ким? З Ноєм. Це той завіт, так, який Бог уклав з Ноєм після потопу, і цей завіт стосується збереження усього світу, флори, фауни і людства. Цей завіт є універсальним для усього людства. Я не буду читати всі постанови цього завіту, а лише зверну увагу на те, що нас зараз цікавить при розгляді ось цієї заповіді «не вбий». Чи можемо ми вбивати тварин і поживати їх також як їжу? Що ми читаємо в 9 розділі книга «Буття»? І, до речі, ось тут ви можете побачити, що в цьому завіті Бог повторює ті самі речі, які він казав Адаму і Єві. Бог поблагословив Ноя та його синів і сказав їм: плодіться і розмножуйтеся та наповнюйте землю. Та це те саме, що Бог казав і Адаму і Єві. Страх і тремтіння перед вами нехай буде у всіх звірів землі, у всіх небесних птахів і в усього, що рухається по землі, і в усіх морських риб. Вони передані у ваші руки. Ми відповідальні за флору і за фауну. Ми, як царі, так поставлені Богом, повинні і турбуватися про це творіння. Це, звичайно, не означає, що ми повинні, знаєте, експлуатувати творіння, зловживати творінням, плювати на творіння, так, тому що ми навіть за нашу екологію відповідальні. І все, що живе і рухається, буде вам на поживу. Почули? Це сам Бог дає дозвіл людству, як і зелені рослини, віддав я вам усе, лише а м'ясо з кров'ю його, з душею його не будете їсти. Так, Бог надає людям можливість вживати також в якості їжі як представників рослинного світу, так саме і представників і тваринного світу. Не забороняє вживати в їжу з рослинного світу, так, з тваринного світу, але в той же час вона і не примушує це робити. І ще один важливий момент, на який я хотів звернути увагу, і це пов'язано саме з нашим дбайливим ставленням до флори і фауни. А мисливство, так, люди зловживали їм, і знаємо, що було знищено багато різноманітних видів представників тваринного світу. На жаль, ось ми маємо такі наслідки. Тому дійсно нам потрібно ставитися до цього доволі так мудро, обережно, послідовно, усвідомлюючи знову і знову те, що Бог закликає нас бути відповідальними. А тепер давайте все ж таки спробуємо відповісти на запитання, чи можна вбивати людей. Нормальна людина зі здоровою психікою, хоча <laughs> складно сказати, що хтось з нас зі 100% здоровою психікою, так, коли ми перебуваємо в цьому покаліченому світі, на жаль, так, розбитому світі, повному горя, страждань, так, гріха, на жаль, на жаль, на жаль. Але, в принципі, більша частина, я припускаю, людей розуміють, що вбивати не можна. Але тут запитання наступне. Чи вбивати не можна взагалі, чи є випадки, коли дійсно це потрібно зробити? Ми читаємо наступне. Хто проливатиме людську кров, почули? Хто проливатиме людську кров, то і кров його буде пролита людиною, бо за образом Божим створено людину. В постаті Ноя він уклав цей завіт із усім людством, і тому цей принцип, він стосується усього людства універсально. Тобто з самого початку Бог укладає цей принцип на основі цінності кожної людини, гідності кожної людини, важливості кожної людини, тому що ця людина створена за образом і подобою Божою. Ця людина створена Богом не сама по собі, а створена в мішпаха, тобто в сім'ї.
Усе людство – це, за задумом Божим, одна велика сім'я. Друзі, серйозно ставтеся до того, як ви ставитеся до свого ближнього. Як ти можеш вбити людину, яка створена саме мною? Це Божий образ. І коли ти чиниш насильство, коли ти вбиваєш іншу людину, ти тим самим вбиваєш Божий образ. Бачите, як завіт з Ноєм нам показує всю серйозність того, що відбувається, і попередження тим, хто саме вбиває людей, так, або навіть задумує вбивати людей. Ми в 20 розділі вже прочитали, так, 13-й вірш, не вбивай. І люди можуть сказати, ми не знаємо, там, що там за завіт такий був з Ноєм, щось ви таке тут, пастор Сергій, розповідаєте. Тут конкретно в 20 розділі написано «не вбий», а це означає «не вбий». І загалом я згодний з тим, що вбивати людей – це гріх, і ми посилаємося на завіт з Ноєм. Але дивіться, наступний розділ, друзі, книги «Вихід», він пояснює, що означає заповідь «не вбий». Вона показує, що вона не безумовна, а вона умовна, що більше ми цю заповідь можемо, так знаєте, перекласти як «не чини несанкціонованого вбивства». Тому що є випадки, коли можна вбивати людину, так? Тому в 21 розділі книги «Вихід» ми читаємо, от декілька прикладів я прочитаю. Якщо хтось ударить іншого так, що той помре, то такий неодмінно також має померти. Пряме посилання на завіт з Ноєм. Знову підкреслюється, що, друзі, це серйозна справа, не йдіть шляхом Каїна, пам'ятаєте? Перше вбивство відбулося саме в контексті сім'ї. Рідний брат вбиває рідного брата. А коли нещастя станеться ненароком, почули це? Ненароком станеться. Людина не думала, так? На заводі щось трапилось з твоєї провини, ти не думав про це, а людина загинула, так? Коли нещастя станеться ненароком, якщо хтось не хотів убивати, але Бог допустив, щоб інший потрапив під його руку, то я визначу тобі місце, куди він має утекти. Тут мова йде про міста, такі сховища, куди могли оце ж таки втікти такі люди там, і вони там перебували під захистом. Але далі знову Бог посилює через Мойсея і показує, наскільки огидне, наскільки жахливе стається, коли людина чинить наступне. Коли ж хтось з почуттям злості накинувся на свого ближнього, аби підступно його вбити, то такого треба забрати навіть від мого жертовника і покарати смертю. Тобто в таких випадках, так, коли людина задумує вбивство, коли вона планує це вбивство, і це стосується тих, так, президентів, царів тощо, які планують війни загарбницькі, які виступають як агресори, це стосується і вас. Ви тоді, в такому випадку, будете звинувачені, вже звинувачені Богом за цей страшний гріх. Були випадки, коли вбивця міг триматися за жертовника, так, на якому жертви приносили Богові. І це було таке, знаєте, місце, де не можна було використовувати зброю і вбивати цього вбивцю. Але навіть в такому випадку Господь підкреслює через Мойсея, що, друзі, ні, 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 ні. Ця людина, вона свавільно, запекло, просто цю заповідь не вбий переступає, так, перетинає її і коїть ось такі жахливі речі. Добре, друзі, наступне запитання. А як щодо самозахисту, захисту рідних? І знаєте що? Наступний ще один розділ. Ми тільки що читали з 21 розділу. Наступний, 22-й, ми читаємо слова. Це перший вірш. Коли злодій буде спійманий під час злому і буде побитий так, що помре, то на тому, хто злодія побив, вини за кров немає. Що мається на увазі? Злодій, який планує так пограбувати будинок якоїсь сім'ї, зазвичай у них зброя була, і ось тоді ті люди, які перебувають в цьому будинку, в якості самозахиста вони мають право застосовувати також зброю, а там у всіх зброя була. І більше того, друзі, Біблія закликає чоловіків послідовно, конкретно бути відповідальними за своїх дружин, за своїх батьків, за своїх дітей. Це їх саме частина Божого задуму саме для чоловіків. Принцип самозахисту саме зі Слова Божого, який ніхто не скасовував. Більше того, цей принцип застосовується не лише для захисту твого будинку, цей принцип застосовується для захисту також і твоєї країни. Так, коли злодій вдирається до тебе, так, наприклад, то ти маєш право і обов'язок перед Богом і людьми, і це і є прояв заповіді «люби Бога і люби ближнього», чинити саме опір і захищати тих людей. 13 розділ листа до римлян апостола Павла, бо там ми бачимо також цей універсальний принцип, який викладає апостол Павло, що він каже, що недаремно у представника влади є меч, який він тримає, що він є Божий месник до усіх тих, хто чинить зло. Бог постав тебе і дав тобі цю зброю, цю владу, щоб ти, відповідальний перед Богом і людьми, захищав їх. І якщо є злочинець, це принцип поліцейський і це принцип для військового. Поліцейський використовує зброю для чого? Для того, щоб зупинити злочинця. І в деяких випадках, якщо він бачить, що цей злочинець може вбити громадян, так, або навіть представника влади, то що поліцейський використовує цю зброю для того, щоб фізично ліквідувати злочинця. Коли ти знаходишся на своїй землі, в своїй батьківщині, так, якщо хтось вдерся до твоєї домівки, до твоєї батьківщини, якщо вбиває твоїх співгромадян, твоїх братів, твоїх сестер тощо, то що ти використовуєш також принцип меча і захищаєш свою країну. Ми багато бачимо випадків, так, в Слові Божому, коли дійсно ті люди, які боронили свою землю, свій народ, там Дебора, Барак, Самсон, так, Давид, усі вони в листі до євреїв названі як ті, що в них була віра. А те, що вони робили у цих речах, це було саме Божою справою. Друзі, давайте ще ми відповімо на таке запитання, як щодо абортів. І ось у цьому нам знову допомагає той завіт, який Бог уклав саме з Ноєм. Не можна, Бог забороняє вбивати людину, бо людина створена за образом і подобою Божою. І от що таке тоді аборт? Аборт – це вбивство. І кого саме вбивство? З біблійної точки зору. Аборт є вбивством саме людини, яка створена за образом і подобою Божою. Все. В усіх цих, друзі, дискусіях стосовно абортів, чи можна робити аборти чи ні, і коли там наводять приклади, ой, ми не хочемо, щоб там ця дитина страждала в цьому світі, так, то краще ось, щоб цей був аборт, або що і так багато дітей, ще один род буде в сім'ї, або тут дівчина, вона молода, вона може собі зруйнувати все життя, тому йди роби аборт. І ми знаємо багато випадків за свою пасторську діяльність, я багато таких випадків бачив. Наприклад, Господь використав мене для того, щоб закликати, принаймні, я знаю один випадок, коли жіночка дослухалася до моїх слів, і зараз я можу бачити, яка у неї вже дівчинка, їй вже там десь 13-14 років. Друзі, запитання наступне. Що саме знаходиться в матері? В матері знаходиться, як то кажуть, невідома звірушка, або в лоні матері знаходиться людина. Людина, створена за образом і подобою Божою. Як ми читаємо в декількох псалмів, що «Господи, я славлю Тебе, бо Ти мене чудово створив, так, Ти зіткав мене у череві моєї матері, Ти бачив зародок мій». Те, що перебуває в лоні матері, в череві матері, це є саме не просто так якась компонента з молекул і не більше того. Ні. Це, з точки зору Бога, саме людина, створена за Божим образом, і яка має такі самі права, як і ті люди, які зараз перебувають на цій землі. У неї є цінність, у неї є гідність, у неї є вартість, так, саме в Божих очах. І ось чому християнство завжди називало аборт саме вбивством. Бо якщо ми думаємо про те, як допомогти матері, то в той же час ми повинні думати і про те, як врятувати і саме цю дитину. Бо дивіться, що відбувається. Наприклад, є дозволений термін, так, коли можна зробити аборт, а Якщо, наприклад, там один день або 2 дні сталося так, що термін вже інший, так, і вже не можна вбивати цю дитину. Тобто, таким чином, що там, місяць чи скільки там, 2 місяці – це не людина, а далі вона вже людина. Де послідовність цій позиції, друзі? Тому християнська позиція, знову підкреслюю і наголошую, завжди це саме людина. І аборт, так, це вбивство. Друзі, я дякую вам за етер і закликаю вас долучитися до наступної нашої програми. Буду вдячний, якщо ви підпишетеся і таким чином підтримуєте наш україномовний сегмент Ютубу.